Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на п'ятницю, на 10 січня 2025 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. І так, 10 січня, п'ятниця, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Дивимося карту дня на п'ятницю для вас. І карта дня для вас – Рицарь мечей. Це карта, сама швидка карта у колоді. Це атака, це нападки будуть, неожидані ситуації якісь такі, знаєте, конфліктні, знаєте, якась така активна розвиток якихось подій, якийсь такий із іскри возгориться плам'я, да, таке маленьке може бути конфліктна ситуація, вона може так роздутися, да, що таке якась, і трудності можуть бути в лічних отношеннях, понимаєте, якісь, або ви будете нападати, або на вас будуть якісь атаки, таке, знаєте, претензії, да, такі якісь. І це конфліктна ситуація. Так що п'ятниця у вас, одинички, така непроста, конфліктна. Розуму вміння вам зглажувати угли і конфліктні ситуації. Це буде вас дуже сильно розстраювати, якісь мислі. Знаєте, ви самі себе можете навіть в цій ситуації трошки заганяти такі мислі. Да, от п'ятерка, от такі якісь нечесність, така якась підлість, ножи в спину, да, якась конкуренція, така якась обмани, і не дуже хороше, як на роботі, можливо, і, ну, взагалі в житті якось. А потім, знаєте, оце зроблять, напакостять, потім прийдуть, ну, прости нас, да, от чашу, ну, прости, от, а воно вже вам не надо. Вже так обідали, що вже не надо. Тому, мої дорогенькі одинички, п'ятниця у вас непроста. Непроста, конфліктна, така активна, якась там, не дуже агресивна, я б так сказала. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Незалежно від ситуації, все буде добре.
Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. А що тут? А тут <laughs> п'ятерка жезлів. Конфліктна ситуація, спори. Я цю карту називаю щука, лебідь і рак. Да, кожен в свою сторону. Ну, конкуренція, конфлікти, невміння робити зла в команді, да, якісь от спори, доказувати свою правоту. Також це внутрішнє, може, по карта внутрішнього, можливо, там, знаєте, сомнення теж таке внутрішнє може у вас бути. Але це конфлікти, конфлікти, конфлікти і ще раз конфлікти. Така неприємна карта. Да? На роботі. Оце ж ваша це буде пов'язано з вашою роботою, з вашими справами. Да? От, не тільки, може, хто не працює, може хто, але це буде з тим, що ви щось зробите, і от почнеться от, не важно, що це ви можете, може бути і в колективі, але це може бути і вдома, але те, що ви зробили, може бути категорично прийнято, і може на цій почві бути конфлікт. Або ви зробили і самі такі, ой, та треба було це робити, таке, знаєте, самі себе будете гризти. Це теж може бути. Тому і карта на п'ятницю така якась конфліктна ситуація. Конфліктна ситуація, конкуренція, розборки, такі неприємність. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Дивимося, яка п'ятниця у вас. Може, хоч у вас хороша. О, Боже. <laughs> І у вас не хороша. Десятка мечів. Точка. Кінець. Новості, які вб'ють вас на повал. Або ви когось можете там. Ссори, конфлікти, такі закінчення якихось ситуацій, інтриг там, понімаєте? Ну, таке, знаєте, те, що просто вбиває. Десятка предательства близьких, вообще ножі в спину, да, таке. Ну, день такий, знаєте, як я б такий день, чесно говоря, сказала б, більше сна, менше нарушений. І з дому не виходить. Таке якесь, так, ну, хоча воно як і дома, може, і дома, таке, що хочете. Але по цій карті це дуже така карта, навіть можна по цій карті сказати, що це ну, як точка, смерть, да, то що, можливо, там для моїх українських, там, та ну, не тільки для українських, да, що, може, почуєте про смерть, да, там, Ну, в общем, будьте акуратні, бо можна, знаєте, по цій карті можна і травмоопасність, що хочете, може бути. Може, союз розвалиться, з близьким якоюсь людиною можете посваритися дуже сильно. Але це кінець якомусь союзу. Це не обов'язково там, ну, любовний, да, чи там чоловік, жінка. Це може бути союз і, наприклад, з подружкою там, чи з другом, на роботі, там, ну, точка, кінець, все, розсорилися і до побачення. Чи не може не розсорилися, просто розсталися, да? Пішли на нову роботу, да? Але таке теж може бути. Але, судячи по десятки мечей, то це, знаєте, таке якесь, ну, неприємне, понімаєте, не по обоюдному согласию, скажімо так. Якась така конфліктна ситуація, яка поставить точку в цьому в союзі. Да? Це в когось таке було. А взагалі, я вам хочу сказати, мої дорогенькі трічки, в цей день, ну, я ж казала, більше сна, менше нарушень. Да? Таке, не беріться там нам якісь великі справи, не робіть це, будьте уважні, бережіть своє життя, тому що це травмоопасне, знаєте, тим паче на подзвоночник, не дай Бог, впали, вдобилися, ну, тому подобне, знаєте, переломи можуть бути, що хочете. Тому будьте, пожалуйста, уважні, ніде там не ходіть, і справи такі здорові, великі не починайте. І вирішування якихось там таких глобальних, серйозних питань, то теж перекладіть, будь ласка, на інший день. Просто проведіть цей день в спокою. От ми, навіть якщо ви будете просто в спокої, ця карта, цей день програється, тому що ви будете, ну, по десятки мечей, точка, стою в спокої, все, нічого не роблю. Це теж вже програється. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося карту дня на п'ятницю для вас. Двойка мечей. Я в депресії, я устав, я хочу побути один. Ніяких доріг, дороги всі закриті, справи всі не йдуть. Я остановився, я стою. Тому по цій карті можна зразу, ви зрозуміли, ніяких справ на п'ятницю ми не намічаємо. Ви будете в такому подавленому состоянні, може навіть депресивному. Вам захочеться побути одному, якось предупредіть зразу своїх рідних, що ви хочете побути одні, щоб не думали, що ви на них обіжаєтеся, чи з вами щось трапилося. Просто вам треба побути в тишині, подумати, піти в себе, да, як в своє внутрішнє, і розібратися щось, можливо, в собі. Тому що в цей день ви нічого не чую, нічого не бачу, дайте мені спокою. І справи точно так же і справи. Ніякі справи не вирішуються. Тому якщо у вас наплановані якісь справи на п'ятницю, то я вам хочу сказати, вони ні одна із цих справ зроблена не буде. Тому що, ну, нема, закриті дороги, закрите все. Ви безсильні, у вас немає сили, у вас немає енергії, у вас тільки працює ваш разум. Понімаєте, розум тільки працює, і вам треба така, ну, це сложна ситуація лично з вами. Вам треба самим трошки відпочити. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Тому, мої дорогенькі, не розстраюємося, просто відпочинок. Це не значить, що так все страшне і погане. Ні. Просто відпочинок. Просто побудьте в раю. Ось о, карта раю. Я вам хочу сказати, не розстраюйтеся, тому що оці всі варіанти похлеще, чим ваш оцей. Так що, дорогенькі мої четвірочки, п'ятниця взагалі у всіх якась трошечки чудненька. Тому набираємося сили, відпочиваємо, медитуємо в цей день, може помедитувати, може там до себе звернутися, послухати свою інтуїцію і побути трошки в тиші і в спокої. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!